Уся в калюжах, озерах Ужгородська площа Театральна навіть після невеликого дощу. Бруківка на центральній площі міста вже давно пішла хвилями. Натомість калюжі тримає добре, воді нікуди подітися. Проблему ускладнюють мало не щорічні ремонти комунікацій під бруківкою. Величезні калюжі, яких щоразу стає все більше, тішать тільки малюків. Змінити рельєф площі нині допоможе хіба що капітальний ремонт. Півроку тому ми зверталися з цим питанням до міських служб. Тоді нас запевнили, усе буде. Бруківку змінять, дадуть лад комунікаціям під площею, а вже потім вистелять нове покриття. У лютому тільки розробляли проект, навіть коштів не виділили. А ремонт потрібний, адже дала тріщину вже і опірна стіна під площею.
Ну тут треба просто вирівняти бруківку і бруківку перекласти. От просто утворюються заглибини, видно, ґрунт просідає трохи. Вирівняти десь, досипати землі, перекласти бруківку, і тоді воно буде виглядати непогано.
Калюжки не дуже заважають, але без них добре. Звичайно, в центрі міста. В центрі міста краще без калюжок.
Я якраз, чесно кажучи, дивився, що калюжі от там, в цих містах, треба би якось їх локалізувати. І було б непогано.
А тим часом центральна площа міста стає зіркою мережі. Ужгородці кепкують із вічних калюж на Театральній і навіть створюють дотепні фотожаби.